До нашої щоденної праці з підготовки бійців армії та територіальної оборони, волонтерства, охорони громадського порядку та державного кордону додається ще одна надзвичайно важлива ділянка роботи – проведення якісної і результативної роботи по виборах до місцевих органів влади Вінницької області. Ми повинні чітко розуміти, що в той час, коли ми всі кинули всі сили на захист державності України, в тилу достатньо непродуктивних і ворожих неприхованих реваншистських сил, які прагнуть скористатись тяжкою ситуацією в Україні, щоб укріпити свої позиції на рівні місцевого самоврядування. Їм потрібен реванш з однією метою – продовжувати гнобити і визискувати простий народ. Ці пройдисвіти готові на все, саме про них народ вірно мовить: кому війна, а кому мать родна. Ми зобов'язані стати і тут на захист інтересів громади, і ми стали. Підпис... Підписання сьогодні меморандуму про співпрацю в Вінницькій області між УНА-УНСО та самообороною Майдану та створення Координаційної ради патріотичних сил Вінниччини є початком логічного продовження нашої попередньої діяльності на користь держави і українського народу. Є нашою відповіддю на виклики часу. Дана платформа патріотичних сил Вінниччини є платформою відкритою для всіх, хто є патріотом, хто є націоналістом, хто є державником і має бажання і сили прислужитись українській державі, українському народу, Вінницькій громаді. Брати, друзі, українці, ми на вістрі боротьби за нашу країну. Скільки б сил проти нас не кидав ворог зовнішній, скільки б зусиль проти нас не застосовував ворог внутрішній, українці відстоять свою землю і свою правду і побудують свою країну. Країну миру, справедливості і добробуту, країну нашої мрії, за яку наш нарід веде свою війну вже сотні років. Разом ми сила непереборна. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Як ви всі знаєте, зараз Верховна Рада на цьому тижні вже має прийняти остаточно в другому читанні закон про вибори до місцевих органів влади. До цього закону у нас виникло багато питань, тому що по своїй суті, фактично, він є законом маніпуляційним. Те, що там проголошується, по великому рахунку, <clears throat> в закон воно не вкладається. Саме перша маніпуляція – це те, що говориться про відкриті партійні списки. Їх там немає і приблизно.
І ми чітко бачимо, що ті кланово-олігархічні угрупування, які є в Верховній Раді, вони через цей черговий закон під чергові вибори, вони знову хочуть залишитись, укріпитись і далі панувати. Тому їх можна подолати виключно за рахунок одного – об'єднання патріотів, об'єднання патріотичних сил, щоб спільними зусиллями ми могли дойти до кожного виборця і пояснити нашу позицію. Фактично УНА-УНСО як політична партія дає відкриту платформу для патріотичних сил Вінницької області. Для того, щоб через цю відкриту платформу ви, громада, могли делегувати своїх представників в партійні списки, щоб таким чином наші представники були представлені в органах місцевого самоврядування. Тому в партію не обов'язково вступати. Чисто технічно питання вирішується тим, що потрібно буде створити в районах комітети, це будете ви вирішувати на місцях, які і будуть здійснювати всю цю роботу на місцях. Ви повинні розуміти, що в районах ви краще знаєте, хто достойний, хто недостойний, хто патріот, хто сховався за патріотизмом. Але, звичайно, ви, делегуючи цих людей, і будете відповідати за їхню роботу в майбутніх органах місцевого самоврядування.
Буде не, не зайве сказати про те, що в наших рядах є багато людей, які є патріотами своєї держави, своєї області, району, села, селища. Тобто ми всі як один готові встати на підтримку державності нашої держави. Сьогоднішня подія, підписання меморандуму між нашими організаціями, це є тільки початок, тому що формат є відкритий, до якого можуть залучатися всі, кому не байдужа наша держава, наша Україна.